Forest Regions. це гра від українських розробників про постапокаліптичний Париж. Кілька місяців тому я дивився трейлер, і він мені сподобався, бо там класна атмосфера, класна мальовка і цікавий довколишній світ. Сьогодні вийшов геймплей гри, і мені дуже цікаво подивитись 7 хвилин 33 секунди. Що ж, загалом, розробники, коли розповідали про свою гру, то вони наголошували, що унікальність гри це цікавий навколишній світ, з яким можна взаємодіяти. Та зброя, а точніше, що можна будь-яку зброю багато як заапгрейдити. Ну що ж, давайте дивитись. Я хочу тут побачити, як ми можемо взаємодіяти з довколишнім світом та апгрейд зброї. Це все було в трейлері. Forest Trains is a story-driven first-person shooter set in a post-apocalyptic Paris. You are going to explore, investigate, and survive in a city overtaken by the forest. It will set traps on your way, and the environment will react to your actions. It becomes even more dangerous at night. Also, some areas require special equipment. Зрозуміло, вночі буде небезпечно, та є арени, де потрібна спеціальна екіпіровка. In the game design, we focus on playthrough variability and the player's freedom of choice. In this video, we'll demonstrate this using one of the in game missions about two factions conflict as an example. We'll help the citizens' faction, which is focused on mutual help and cooperation, fight NQA, a bandit like faction of mercenaries who go against them and have captured their scout leader, Remy. Let's see different scenarios of how the mission could be accomplished.

Ось це мені дуже подобалось трейлері. Ну це загалом із єс трейлеру. Ми це бачили. Мені дуже подобається стрільба, і дуже подобається, як ми взаємодію. Займадіємо з довколишнім середовищем. The grass, Слухайте, таке враження, що вони типу мають автонаводку, коли від Щось звук зламався, Це не у мене. Все у грі. У трейлері, точніше. Као, чи можемо ми зброю підіймати? Щось я не бачу. Ну, мабуть, чи так. Раз, перший обсяг, просто зайшли, всіх перебили. Так, о, стелс. Стелс це цікаво, бо. Не знаю у всіх, мабуть, українських іграх стелс він трішки дерев'яний. Цікаво, як тут буде реалізовано. Вже бачу, вийшли вночі. Так, що в нас глушник, і в нас є лазер, а зброя та сама. Окей. Так, розумію, вночі ліс оживає. Кабасики з'явились. Добре. Ага, дивіться, і ці ворота вони зачинені. А ми ж в першому сценарії прям через них проходили. Окай. Але що мені подобається, локації вони типу відкриті, але не, не повністю відкриті. Щось більше схоже на тунельність. І гадаю, це великий плюс до гри. Стрибнути яким чином. Let's see how this fern can help. А Оця рослинка, я її пам'ятаю з трейлеру. Ми можемо збирати ягоди і you вона прокинеться. О oh. oh. oh, так, ми це теж бачили. Voilà. Серйозно? Я б до цього ніколи б не, не додумався. You це класно. Ще все валя. Мені подобається ця дівчина. Так, і пішов стелс. Ну ж Цікаво, якби ми зробили постріл, вони б почули. У нас є глушник, але хто знає, як працює стелс. Ну добре. Інша опція. Що далі? А, тепер ця ягода, ми її кинули і... Людина зникла. А, і відчиняємо ворота. Пішли хлопці працювати. Слухайте, ми ж здається всіх перебили, а вони знову з'явились. Шотган. Один постріл кабася здох. Так, ми за... знову дерево активували. Чи цю рослину, як вона називається? Вона вхопила хлопця. Ми його просто вбили. Okay. Ніхто не почув, бо в нас глушник. And the second is gone too. Побачення. Там кабасі розбираються далі. Взяли ключі та відчинили. Чудово, слухайте. Ну, гаразд, непогано. Дослідження. Climb into apartments to see the luxurious interiors, discover charming hidden yards without tourists, and experience the city from every angle, uncovering its backstory along the way. Exploration can be rewarding to open up new possibilities for you. A gas -mask. Ага. Загалом можемо досліджувати і знаходити унікальну екіпіровку. Ми пам'ятаємо, що нам казали, що є арени, де нам ця екіпіровка знадобиться. Загалом дослідження. Винагороджується, що доволі класно. Так, слухайте, ми знову сюди прийшли. О, і третя буде. Третій спосіб. Якийсь тунель. Якісь гази. Мабуть, ми в протигазі. Ооо, пацюки, слухайте, такі милі хлопці. У них так очі світяться. Ну це кайф. Це кохання. Хоч небезпечні. Дорожче, дивіться, наша зброя, вона якось почала. дивно світитись. але так виглядає кайфово, це просто. Оце просто пісня. Ага. І ми відключили вентиляцію. Тепер я так розуміють, цей газ він підніметься нагору. Ну так, все, ці хлопці вони одурманені Блін, ну це кайфово, це кайф. Мені дуже подобається. А як він вийшов? Чому він його це не, не зачепило? Але гаразд, мені дуже подобається. Я, я в захваті. Stay tuned, like, subscribe and wish for мій лайк mm, like вони yeah. точно заслужили. Бо знаєте, гра не виглядає and такою, яка напружує тебе. Чисто так прийти і розслабитись, пограти, насолодитись красою локації Дуже кайфово, дуже гарно. Що це таке? І дуже атмосферно. Я хочу, я хочу в це пограти. Я е, здається, української звучки може і не бути, але е, текстова локалізація має бути. Українська гра, я не вірю, що не буде текстовою. А ось озвучка з цим є питання. І великі. Ну що ж, друзі? Не знаю, як вам, пишіть в коментарях, а мені дуже сподобалось. Я просто в захваті. Іду два лайки поставлю з різних аккаунтів цьому трейлеру. Дякую за перегляд а до зустрічі.